Доброго вечора, малята, любі хлопчики і дівчата. Рада, що ви знову разом з нами.
Здоровенькі були, малята.
Привіт, привіт, малята. Хм, цікаво, цікаво, а що ми сьогодні будемо робити, а?
А я підготувала для вас одну цікавезну казочку.
А яка це?
Ух ти. Хм.
Казочка називається «Солом'яний бичок».
Хе-хе, солом'яний. Хе-хе. А чому? Чому він солом'яний? Він що, багато соломи їсть, а?
А от давай, кицику, почитаємо і дізнаємося.
Так.
Мгм, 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 давай, давай.
Отож, жили собі дід та баба. І такі вони бідні, нічого не мають. От баба й напалася на діда. Зроби та зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою.
Ой, яка ж упряма баба.
Ну, попросила дідуся ж, бачиш, виконав її прохання. Дід нічого робити, взяв та й зробив солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок та й погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде, доки пряла, поки й задрімала.
М, Цікаво, цікаво.
Треба,
А як це він, як це він може ходити? Він же ж солом'яний.
Але ж, кицику, він у нас казковий, а казкові істоти, як ми знаємо, можуть все.
М.
Треба було бабі подушку брати.
Ну, вона, мабуть, не думала, що так задрімає швидко. Коли це біжить ведмідь з обдертим боком, наскочив на бичка. Хто ти такий, питає, скажи мені. Я бичок третячок, соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти солом'яний, смолою засмолений, то дай мені смоли, обідраний бік залатати. Бичок нічого, мовчить. Ведмідь тоді його хап за бік, давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз зубами, ніяк і не вирве.
О, так йому й треба, так йому й треба. Він злий був, цей ведмідь. І попався, а? Правильно?
Ображав нашого бичка, правда ж? От давайте дізнаємося, можливо, йому якесь покарання буде.
М, Буде знати, буде знати, а?
От баба прокидається, аж бичка нема.
М.
Коли дивиться, ведмідь у бору бичка тягає. Вона до діда. Дід вискочив, віддер ведмедя, взяв і кинув його в погріб. От бачите, таке покарання є.
Угу.
От на другий день ще ні світ, ні зоря, баба вже набрала кужелю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під могилою, пряде. Доти пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк, та й до бичка. Хто ти такий, скажи мені?
Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли ти смолою засмолений, каже вовк, то дай мені смоли бік засмолити, а то капосні собаки обідрали. От бачиш, кицику, а за тобою собаки ганяються?
За мною? Та, я їх так можу перехитрити, що вони мене ніколи не, не, не наздоженуть.
Не боїшся ти їх, да?
<laughs>
А що, знову діти у погріб посаде вовка?
А хто зна, давай побачимо.
Угу. Цікаво, цікаво, що ж буде з вовком, га?
Вовк одразу до бичка хотів смоли віддерти. Драв, драв та зубами й зав'яз, що ніяк уже й не віддереш. Що хоче назад, то ніяк. Вовтузиться з тим бичком. Прокидається баба. Коли дивиться, вовк бичка тягає. Вона побігла, дідові сказала, дід і вовчика у погріб кинув. От бачиш, Юлю, все сталося так, як ти думала.
Угу. А мені цікаво, чуєш, Юлю, а ти не знаєш, хто буде наступний, а?
От цього я точно не знаю.
А почитаємо і дізнаємося, ага?
Угу.
Угу.
<laughs>
Погнала баба й на третій день бичка пасти. Сіла під могилою та й заснула знову. Аж біжить лисичка.
Mm.
Хто ти такий? Питає бичка. Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Дай мені смоли, голубчику, прикласти до боку, а то капосні хорти трохи шкуру не зняли. Бери. Зав'язла й лисиця зубами в смолі, ніяк не вирветься.
Знову?
М, ти бачиш, і третя попалася.
То тепер їх в погрібі вже ціла купа буде, а?
Баба дідові сказала, дід кинув у погріб і лисичку.
Ого.
Ого.
<laughs>
А далі вони ще так і зайчика-побігайчика спіймали.
Ще й зайчика, нічого собі.
От як назбиралося їх, дід сів над лядою та й давай гострити ножа. Ведмідь його й питає. Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та пошити собі й бабі кожухи. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі меду принесу. От бачите, як хотів. Хотів принести користь за те, щоб викупити своє життя.
Так.
Я теж люблю мед. Липовий.
Взяв і випустив ведмедика. Та й знову ножа гострить дідусь. Вовк уже питає. Дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це отару овечок прижену. І вовка випустив дідусь. Сидить і далі ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку і питає. Скажи мені, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? У лисички гарна шкурка, на комірець буде. Ой, не знімай з мене шкури, я тобі гусей і курей принесу. І лисичку пустив дідусь. Залишився один зайчик, а дідусь і на нього ножа точить.
Ой, не ріж мене, дідусю, став казати зайчик, я тобі стьожок намиста доброго нанесу. Пустив дідусь і його. Бачите, який він добрий?
Оце їм пощастило, а? Яку користь велику приніс їм цей бичок солом'яний, а?
Так. От переночували ту ніч, коли на ранок ще ні світ, ні зоря, аж дер-дер, щось до діда в двері. Дід вийшов, коли то ведмідь цілий вулик меду приніс. А за ним сірий вовк, повен двір овець понагонив, а незабаром лисичка принесла курей, гусей, усякої птиці. Зайчик понаносив стьожок намиста доброго. І дід радий, і баба рада.
Так, звірі виповнили свою обіцянку.
М.
От бачиш, все-таки повернулися і поприносили ті дарунки, які обіцяли.
М, Де б його собі взяти такого солом'яного бичка, а? Не знаєте, а?
Ну,
Можеш сам зробити.
А з чого? З чого його можна зробити?
Ну, солому.
ну, кицику, якщо він солом'яний, то з соломи, звісно.
О, правильно, що ж це я сам не здогадався. Так, завтра піду наберу соломи і зроблю собі бичка.
А цікаво, що з ним же сталося з самим, з бичком нашим.
Угу, угу.
А бичок, що не стало вже треба, то ти стояв на сонці, поки й не розтанув.
А як це він міг розтати?
А смола розтопилася на сонечку, й солома просто розсипалася.
А, це так само, як оце морозиво на сонці розтає, да?
А,
Так, кицику.
М, шкода, шкода, бичка дуже шкода.
Але він виконав свою роль, він приніс користь дідусеві з бабусею.
Ну, це добре, це добре, що користь приніс. Я зрозумів, я зрозумів, чому вчиться казка. Нам всім потрібно приносити користь, а? Правильно?
так.
Ну і так, кицику, і ще те, що на перший вигляд зовсім непоказна річ інколи може бути насправді дуже корисною. І наша чарівна скринька щось хоче нам сказати. А ну ж, Юлю, давай, прочитаєш нам?
М, цікаво, цікаво, що вона нам
Давай, давай.
Так.
скаже цього разу, а?
Яку вона мудрість уже приготувала нам.
Угу.
Не по виду суди, а по справах гляди.
От бачиш, вона знову підтверджує те, що зовнішність буває оманливою, і на перший погляд якась непоказна річ може бути для нас дуже корисною. А ще у мене для вас і для наших маленьких телеглядачів є й мультфільм на цю тему. Давайте подивимось.
Ух ти, давайте подивимось. Мяу.
Давайте.
Ой, що це? Чого це воно так?
Як це так? Тільки що було літо і вже зима. Що це я накоїв?
Оце горе так горе. І що ж мені робити? Ах,
Що з вами?
мій бідний малюк, він так замерз. Що ж мені робити? Що робити?
Ой, ой, от видужаю, побіжу на той пагорок, за яким живе сонечко. Я скажу йому, ось тобі мій хвостик. Він теплий, рудий і буде тобі дуже до лиця. А якщо сонечко не простить мене? Ніколи. Якщо, якщо тепер завжди буде зима. Нікудишко. Нікудишко, що я накоїв? Адже це я промені сонечку відрізав. Ти? Відрізав? Угу. А що ж тепер ми будемо робити? Сонечко! Сонечко! Визирни віконечко! Ну, будь ласка, візьми, візьми мій хвостик. Він теплий, рудий і буде тобі дуже до лиця. Як це так? Тільки що була зима і знову літо. Літо! Літо! Знову літо! Мамо, дивись! Літо! Літо повернулося.
Мяу. Як дуже гарно все вийшло, а? Яка повчальна історія в нас сьогодні була, да?
Так, кицику, але нам уже час прощатися. На добраніч, мої любі, солодких та казкових вам снів.
На добраніч, малята, хороших вам снів.
Бувайте, бувайте, малята! Мяу.